Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо тему системи нерівностей з двома змінними на прикладі задачі сімнадцять один з підручника «Алгебра дев'ятий клас» з поглибленим вивченням математики. Зобразіть на координатній площині ікс ігрек множину розв'язків системи нерівностей. Що таке множина розв'язків системи? Для того, щоб знайти множину розв'язків системи, нам потрібно знайти переріз множин розв'язків нерівностей, які входять до системи. Ми в одній системі координат будуємо графіки нерівностей, скільки їх там, які входять до системи, і знаходимо їхній переріз. І отримана фігура – це буде зображення множини розв'язків системи. Перше і друге завдання. Якщо уважно роздивитися, то це все прямі лінії. Якщо тут не рівність, а просто дорівнює. Це графік прямої. Щоб побудувати пряму, нам треба коротеньку табличку на, два, на дві точки, і е, таким чином ми можемо побудувати прямі. Далі розбираємося з нерівністю. Перша пряма більше рівна одиниці, друга пряма менше двох. Більше рівна одиниці – це справа від оцієї червоної лінії, да? І менше двох штрихова лінія знизу. Переріз цих двох фігур є розв'язком системи. Аналогічно в другому зробили коротеньку табличку, побудували пряму, а y дорівнює нуль – це пряма, яка збігається з віссю х. Менше рівне нуль від прямої – це ось ця ліва частина площини, y більше рівне нуль – це верхня частина півплощини. Перерізом буде ось ця така фігура, і це розв'язок системи. Ще три а, системи нерівностей. Перша х дорівнює два, вертикальна лінія, два ікс мінус y дорівнює мінус один, теж пряма. Я вже не буду сюди будувати а, таблички для побудови. Я рекомендую вам спочатку це робити самостійно і потім звіритися, так, щоб ви могли зрозуміти. Вам треба побудувати дві прямі, розібратися, яка частина площини відповідає даній нерівності, і знайти переріз. Х менше за два. Ліва частина. Ось вертикальна лінія х дорівнює два, ліва частина – це перша нерівність. два ікс мінус y дорівнює мінус один, ось вона ця пряма, і, і вона ну, більше, це права частина. На перерізі утворюється розв'язок системи. два ікс мінус y дорівнює один, два ікс мінус y дорівнює два. Це дві паралельні прямі, які теж легко побудувати. Більше одиниці йде в Вправо, менше двох йде вліво. Розв'язок системи на перетині цих площин. Наступне три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ять. Так само будуємо пряму лінію, y дорівнює мінус півтори ікс плюс один. Табличка на дві точки і побудова цих ліній. Більше п'яти перша, друга y менше. Таким чином, три ікс плюс два ігрек більше за п'ять розв'язок справа, y менше мінус одна ціла п'ять десятих х плюс один розв'язок зліва, і перерізу цих множин немає, значить система розв'язку немає. Сподіваюся, що ви мене перевіряєте, і якщо у мене знайдете помилку, ну, обов'язково мені про це скажіть. Тренуйтесь, я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!